Коли чорний місяць у Скорпіоні проходить по 12-му дому у Стрільця, він активує підсвідомість, приховані страхи, кармічні борги, ізоляцію та духовні випробування. Це один із найскладніших, але й найглибших періодів, коли можуть відкриватися таємниці, проявлятися старі енергетичні хвости та підсвідомі програми, що заважають рухатися вперед. Можливі події та прояви – це загострення підсвідомих страхів і тривог, відчуття невидимих перешкод або внутрішньої боротьби із самим собою, сни, які можуть нести важливі підказки або бути тривожними, загострення страхів самотності, втрати контролю або прихованої загрози, розкриття таємниць, кармічні уроки, випадкові збіги або містичні ситуації, які вказують на щось важливе, проявлення старих секретів, які можуть змінити світогляд, відчуття, що вас переслідують якісь невидимі сили або невирішені справи з минулого, періоди ізоляції або віддалення від суспільства, бажання усамітнитися, відмовитися від активного соціального життя, випробування через вимушену ізоляцію, наприклад, лікарня, еміграція, відсторонення від кола знайомих, відчуття, що важливі процеси відбуваються за лаштунками, а не на поверхні. Посилена інтуїція та робота з підсвідомістю, відкриття духовних здібностей, посилене відчуття енергетики людей та місць, інтерес до езотерики, психології, глибоких трансформаційних практик, бажання працювати з підсвідомістю, медитації, терапія, гіпноз. Що важливо в цей період? Прийняти необхідність занурення вглиб себе, не чинити опір процесу трансформації, працювати з підсвідомими страхами, не дозволяти їм керувати рішеннями, уникати самообману, не тікати від проблем у залежності або ілюзії, приділяти більше часу духовному розвитку, медитаціям, аналізу снів, відстежувати знаки та синхронії, адже цей період відкриває важливі підказки для майбутнього. Для стрільців цей транзит стане періодом внутрішнього очищення та підготовки до нового життєвого етапу. Чим більше вони будуть відкриті до змін у свідомості, тим м'якше пройдуть випробування 12-го дому.